Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про незвичайну жінку. Незвичайну жінку в тому плані, що розпочну я свою мову саме з чоловіка. Тарас Григорович Шевченко – український художник, письменник, поет, митець, політичний діяч, широко відома людина всім, як в Україні, так і за кордоном. Але будемо ми говорити саме про одну з його жінок. Він, як і будь-який звичайний чоловік, закохувався, кохав, закохував у себе. Серед його жінок, а нам на сьогоднішній день відомо точно про дев'ятьох, були і натурниці, кріпачки, жінки знатні, жінки на той момент у стосунках з Шевченком, які були заміжні. Але одна із цих жінок і єдина, яка кохала Шевченка, попри все, незважаючи на всі перипетії його життя, але не отримала від нього взаємності. Жінка, яка була старша від нього на шість років. Жінка, яка була значно вищого статусу, аніж Шевченко. Бо ми знаємо, що народився він в кріпацькій сім'ї і був кріпаком пана Енгельгарда, допоки не був викуплений з кріпацтва. А мова сьогоднішня наша піде про Варвару Рєпніну Волконську. Не єдина Варвара, про яку ми сьогодні будемо говорити. Таких Варвар у той час приблизно в одинаковий вік було троє. Адже її матінка теж була Варварою. Але говоритимемо ми саме про ту Варвару, яка прагнула стосунків із Тарасом Григоровичем Шевченком. Народилася сьогоднішня наша героїня в тисяча вісімсот восьмому році в Москві в сім'ї Миколи Рєпніна Волконського, який був, до речі, декабристом, захоплювався декабристським рухом. Його рідний брат Сергій був засуджений тодішнім імператором. І коли Миколу Першого коронували на престол, Микола Рєпнін не з'явився до двору.
Це імператор тодішній запам'ятав, і фактично родина Рєпніних-Волконських потрапила в опалу до тодішнього імператорського двору. Коли Варварі виповнилося сім років, а до того часу вони проживали у Європі, оскільки батько був радником і послом, це європейські міста Дрезден, Варшава, Париж, тобто об'їздила вона добрий шмат тодішньої Західної Європи, знала тодішнє західноєвропейське життя. І коли дівчинці виповнилося сім років, сім'я повернулася до Петербурга. Згодом вони переїхали у свій родовий маєток на Полтавщині, де, до речі, Микола Рєпнін, її батько, сприяв тодішньому відродженню українського театрального життя, а саме добре знайомий був з Іваном Котляревським, який очолював Полтавський театр. Саме завдяки Миколі Рєпніну і його знайомству з Іваном Котляревським тодішній люд Полтавщини побачив нецензуровані твори Котляревського «Наталку Полтавку» і «Москаля-чарівника». А вже згодом російська імперська цензура видалила частину тексту, частину дій, писаних Іваном Котляревським, і довший час в тодішній Російській імперії Наталка Полтавка і Москаль-чарівник виходили на театральні сцени уже не такими, як з-під пера Івана Котляревського. Своє перше кохання Варвара Рєпніна зустріла в двадцять один рік. Це був ад'ютант її, ад'ютант її батька Лев Баратинський. Але матінка не одобрила вибору дочки, оскільки походження Лева було, на її думку, занадто бідним. І молодик образився на свою майбутню тещу, а тещою вона так і не стала, покинув службу у батька Варвари, і таким чином дівчина залишилася самотньою. Ця самотність буде її супроводжувати все життя, бо заміж вона так і не вийде. Через деякий час родина Рєпніних-Волконських виїхала знову за кордон, де батько працював, це Дрезден, Рим, Флоренція. У місті Баден-Баден Варвара Рєпніна познайомилася з Миколою Гоголем. В тисяча вісімсот сорок другому році родина Рєпніних-Волконських знову повернулась в Україну, в рідний родовий маєток в Яготині. І саме там, в Яготині, в родовому маєтку, Варвара вперше зустрілася з Тарасом Григоровичем, який вперше приїхав в Україну. А в Яготин він приїхав за порадою свого друга Капніста, Олексія Капніста, для того, щоб змалювати, зробити копії картин родини Рєпніних. Бо родинна галерея Рєпніних була надзвичайно багатою на той час. І в той момент Варвара Шевченка побачила мигцем, бо Капніст, прогулюючись садом разом з Шевченком і її матінкою, та й з нею, через деякий час вони змушені були покинути сад, оскільки почалася гроза. І, як згодом згадувала Варвара, пишучи у листах до свого друга за кордон, що Капніст повів матінку попід руку в маєток, а вона також пішла за ними, тільки Шевченко залишався під грозою в саду. На наступний день Шевченко покинув Яготин. В той момент, коли він вперше перебував в Україні, а нагадаю, це тисяча вісімсот сорок третій рік, він, крім Яготина, відвідав Качанівку, садибу Тарнавських, також інші родові маєтки, зокрема родину Закревських, а до Ганни Закревської Варвара Рєпніна навіть ревнувала Тараса Григоровича, оскільки він приділяв знаки уваги цій знатній панянці, на відміну від неї. Бо довший час Шевченко, ну, фактично ігнорував всі її закохані погляди. І коли вона, навіть будучи шалено закохана в Шевченка, написала свою першу таку поему «Дівчинка», російською «Дівочка», попросила його вичитати цю поему. Тільки тоді Шевченко зрозумів, якими почуттями до нього палає княжна Рєпніна. Але його відповідь була доволі жорстокою для дівчини, бо він називав її ангелом, добрим другом, але не віддавав належне її почуттям. Він не робив кроку назустріч, а наоборот віддалявся, тільки Варвара пробувала зблизитись з ним. Він замовкав, він не бажав говорити з нею. Коли ж Варвара погамовувала свої почуття і брала е, в руки свої е, дії по відношенню до Шевченка, тоді Шевченко знову ставав говірким, з ним вона обговорювала мистецтво, обговорювала творчість. І в один з моментів Тарас Григорович навіть написав для неї поему «Тризна». Саме завдяки цій поемі він і отримував згодом, коли в тисяча вісімсот сорок шостому році буде заарештований і відправлений в Оренбург на заслання кошти, бо Варвара Рєпніна від продажу примірника «Тризни», а це більше п'ятдесяти примірників, кошти отримані, вона відіслала Шевченку в Оренбург. Крім того, Коли Шевченко відправлений був у заслання через нібито участь у Кирило-Мефодіївському товаристві, хоча він дійсно був учасником таємного Кирило-Мефодіївського товариства, царська імперська влада його найжорстокіше покарала, заборонила йому малювати і писати вірші. Попри те, Варвара продовжувала підтримувати Шевченка. Вона надсилала йому фарби, вона довший час писала до нього. Тодішній комендант Оренбурзької фортеці, де відбував покарання Шевченко, Олексій Орлов, заборонив в один момент Варварі Рєпніній писати листи Шевченку, пригрозивши, пригрозивши їй тим, що відправить її в монастир. А оскільки він був далеким родичем родини Рєпніних-Волконських, а на той час батько Варвари уже помер, то Варвара дійсно припинила листування з Шевченком. Після того, як Шевченко вийшов на волю в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році, перше, що він зробив, він відвідав, він відвідав родинний маєток у Москві, маєток Рєпніних-Волконських, щоб побачитись з Варварою. Вона дійсно для нього була добрим ангелом-охоронцем крізь його доросле життя. Вона завжди його підтримувала, але її надмірна опіка і відлякувала Шевченка паралельно. Він розумів почуття жінки, уже досить на той час уже зрілої, оскільки вік, як я вже сказала, між ними був досить такий великий, шість років Варвара була старша від Шевченка. І він попрощався тоді з нею, а згодом поїхав у Петербург, а далі знову в Україну. Після відвідин Москви в тисяча вісімсот сорок шостому році Варвара з Шевченком більше не бачилися, хоча вона і далі продовжувала у своїх мемуарних спогадах, листах сердечно згадувати Тараса Григоровича. Княжна Варвара Рєпніна-Волконська померла в тисяча вісімсот дев'яносто першому році, переживши свого коханого, який так і не став їй чоловіком, але був доволі близьким другом Тараса Григоровича Шевченка на тридцять років. Ну і, мабуть, варто відмітити, що вона не просто була московиткою за походженням, вона, її рід тягнувся з роду одного з останніх українських гетьманів Кирила Розумовського, оскільки вона походила з роду його брата рідного Олексія Розумовського. І це давній український шляхетсько-козацький рід, який в силу русифікації, зросійщення діяльності імперських наративів, дій тодішньої Російської імперії був зрусифікований, попри те, пам'ятав своє коріння. І це чітко підтверджують дії як батька Варвари Миколи Рєпніна, її дядька Сергія Волконського, який був декабристом і був репресований тодішньою імперською владою, її близького оточення, це і родини Капністів, це і Івана Котляревського, це тодішні знатні українські зросійщені роди Закревських, Тарнавських, з якими дружили Рєпніні Волконські. Тому все ж таки доля Варвари, вона вплинула на Шевченка, тоді юного, молодого, а згодом вже і старшого, зрілого чоловіка. І творчість свою, все ж таки, поему «Тризна» він присвятив їй, і в його думках завжди залишалася ця жінка, хоча він і не допустив її близько до свого серця.